Олександр Усенко, дальній удар по воротах, і непогано зараз кіпера, і комусь же ж потрібно було ставати. Ну, я думав, всяке може бути, але не В'ячеслав Гераскевич. Ну, можливо, це... Так, а після цього поговоримо. У нас рахунок... Ну, час, в принципі, чотири секунди не сплив, тож все в порядку, можна продовжити грати по стрелку. Там жорстко якось цей м'яч приймає. Хоча ні, так було задумано. Дігтяр, і доводиться, доводиться всій команді повертатися назад. Що я без знаю, я нормально, я з настроєм. Удар по воротах. Попер... На нього пішла передача, але на випередження грає Юрій Пострелко, Пострелко. Побачив він Усенка. Ну і ви знаєте, так ковернув, так ковернув цей м'яч. І все. Бачу, що, в принципі, команда темп Лінкос вміє тримати. Назарук. Хороший удар по воротах і вдається зараз Руслану Назаруку забити. Два. Просто феєрять. Ще Юхименко підключається. О, в принципі, стрілю я не коментую, на жаль, а можливо, на щастя. Е, тоді, можливо, і буду кидати все і приїжджати сюди. Ну, а зараз у нас рахунок. Гераскевич. Удар по воротах потужно, як пробиває В'ячеслав Гераскевич. А, так, ви дома.
Ви дома, да?
Да, ви дома. Та можна, да, знімай, знімай. Так, друзі. По статистиці дивитися, то грошовой віддав два асиста. Але в цілому мені дуже сподобалася гра а, Ігоря Сірова.